Citroen Cactus дві тисячі вісімнадцятого року. Це четвертий, дизельний, офіційний. Вся сервісна історія обслуговування на офіціалі недавно після Т О, з класними литими дисками, низькопрофільною зимньою резиною. Комплектація з заднім парктроніком, задньою камерою, підігрівами передніх сидінь, датчики світла, датчик дощу, автоматична коробка передач, великі мультимедіа, пробіг всього вісімдесят сім тисяч кілометрів. Ззаді просторий салон також. Автомобіль цікавий, економний, дизельний. Передній парктронік також присутній. Приїжджайте, покатаємось, більш детальніше проконсультуємо. Також є багато інших автомобілів в автосалоні. Є у нас бензиновий кактус також на автоматі. Чекаємо на вас.